Дякуємо. А зараз з задоволенням на цю сцену запрошую ще одного учасника, який теж народився в селі Лозуватка, до речі, а тепер живе в Кривому Розі. Василь Артеменко. Зустрічайте! Василь Артеменко заспіває пісню, яку він написав своїй коханій жінці. І сьогодні він виконає цю пісню, бо ця пісня теж стала переможцем у фестивалі Барди Рудани дві тисячі двадцять три. Зустрічаємо всіх оплесками. Моїй коханій для вас, жінки.
Кожен день, моя жінко кохана, я несу тобі росяні квіти, найдорожча є ти жадана, ти єдина у цілому світі. Я хотів, щоб засяяло сонце, і твоє засвітило віконце, та зі сходу приперлися круки, протягнули зажерливі руки, лізуть жаби з долини зі сходу, пруться скрізь, не питаючи броду, проти них вже здіймається сила, тут вготована їхня могила. Якби мав хоч які-небудь крила, я б до тебе летів, моя мила, то давно що кругом розпусти, хочу я бути там, де і ти, щоб кохання своє захистити і від тебе біду відвести.
Василь Артеменко приймав участь у двох номінаціях фестивалю Барди Рудани. В номінації «Авторська поезія» і в номінації «Бард». І він отримав друге місце і в першій, і в другій номінації. Дякуємо вам, дякуємо.